Доброго дня, глядачі мого каналу і ті, хто хоче приєднатися до глядачів, а ще досі вагається. Тема нашого сьогоднішнього відео – це продовження модернізації кораблика Д тринадцять. Тобто в попередньому відео ми дивились з вами цю плату з G P S-модулем T X G чотири. Подивилися, які там є, що можна туди під'єднати, комплектацію, таке інше, пульт подивились. А сьогодні ми більш детально розглянемо цю плату, тобто інженерне меню, нюанси, щоб нам зрозуміти плюси-мінуси подводне каміння. І більше того, зрозуміти, кому ця плата підходить, а кому категорично ні. В общем, не будемо розводити болтологію, переходимо к огляду. І так, такий вигляд на даний час має це все діло. Соплі соплями, ще нічого, як кажуть, туди не прилаштовував нікуди і ще не чіпляв цю плату. Головне моє завдання було це під'єднати до неї електрику корабля, щоб подивитися, який функціонал вона має. Однозначно треба під'єднати вимикач, бо без нього плата не запрацює. Е, значить, показчик заряду акумулятора я не під'єднав. Чому? Тому що на, на платі і на пульті є так звана телеметрія, тобто напруга кораблика відображається графічним символом в виді батареєчки і цифровим. Тобто все відображається на главному екрані пульта, тому я, мабуть, це і під'єднувати не буду. Далі під'єднав моторчик оцей для збросу бункера, оцей жовтесенький. От. Є ще одна залишилась фішка для під'єднання. І ось три фішки у нас для під'єднання світла, під'єднав поки світло попереду. Чому тільки одне, потім розкажу, чому так сталося. В общем, такий вигляд має, ще під'єднав серву. Ось є два е, контакта. Під'єднав серву, ось вона лежить. Тобто для повноти експерименту все ми це діло тут підключили по максимуму, як то кажуть, щоб подивитися. Значить, першим ділом, а зауважу ще один, один момент, е, значить, плата була вже прив'язана до пульта в моєму випадку. Десь писав у коментарях у мене на попередньому відео користувач, що в нього не було це діло під'єднано. В принципі, я її ще три, тричі прив'язував, тому що тут у мене були деякі трабли із-за моєї неуважності, скажімо так. Нічого страшного в цьому нема, все робиться, все вам розкажу, покажу. Вот. Але у мене, я ж кажу, з заводу йшло вже все прив'язано, все працювало, нема питань. Зараз е, розкажу про налаштування інженерного меню на самому пульті, бо з чого, з цього, по суті, все і повинно починатися. Першим ділом вмикаємо кораблик, хоча можна і пульт увімкнути. Вмикаємо пульт довгим натисканням кнопки. Ось він ввімкнувся. І вмикаємо тумблер на кораблику. Оп.
Ось замерехтіли ліхтарі, все. Прозвучав сигнал. З'явилася, як ви бачите, напруга акумулятора. От два, графічне і цифрове. Напруга е- самого пульта, заряд, точніше рівень заряду акумулятора. І показує рівень сигналу. Так, а ну, не балуйся. Рівень сигналу. Зараз налаштував трошки тускніше, зробив екран. Видно тепер усе, як кажуть, меню. Цифри видно, все те, що не було у попередньому відео видно. Тепер переходимо до інженерного меню на самому пульті. Бо без під'єднання плати до источника живлення нічого, нічого ви цього зробити не зможете. Для того, щоб перейти в інженерне меню налаштувань, треба довго натиснути кнопку ОК. Нажимаємо. Є, зайшли. Значить, сразу попереджую, меню у мене та і ті, хто придбає цю плату, буде на китайській мові. Тобто четвертий пункт, от бачите, language, або як правильно це на англійській звучить, у мене вже висне English. Переходьте на четвертий пункт, робиться це натисканням кнопки ОК, тобто натиснули і переходимо. Бачите, навігація. І праворуч, ліворуч вибираємо мову. От отака, таке буде у вас спочатку. Повертаємось назад, ось англійська. І, значить, це перше, що зробите, тобто треба встановити англійську мову. Далі, значить, що ми тут бачимо? Boat Low Alarm, тобто тригери тривоги. Значить, це мінімальна напруга акумулятора, при якому кораблик повернеться обратно. Тобто, в моєму випадку воно за замовченням стояло шість з половиною вольт. Ще нічого не, не міняв, так воно і стоїть. Далі, Boat Full Volt, тобто верхня границя напруги акумулятора. Далі, Number of Silo один. Що це таке? Ви можете тут вибрати, скільки у вас бункерів. У мене один, стоїть цифра один, тобто то, що буде відображатись на головному екрані меню. Ставимо два. Так, поставили, да. Буде зараз два відображатися, або один. Ні. Ось один. Далі, з мовою ми розібрались. Далі Automatic Nest. No. Я так думаю, що це автоматичне повернення кораблика з точки або, ну, скоріше всього, з точки закорму. Тобто, після того, як вигрузили бункер, він, бункер, він автоматично буде повертатися. І G P S Speed сто відсотків стоїть значення. Я так розумію, що це швидкість виходу на точку. Тобто сто відсотків, тут менше, я думаю, робити не треба. Ну, це ми вже, як будемо робити тест на воді, це все діло побачимо. Вот, але думаю, що це все ж таки швидкість виходу на точку і повернення. Так, кораблик не дуже швидкісний, я думаю, не стоїть тут менше робити. Значить, після того, як зробили ці всі, так, а ну, не балуйся, зробили ці всі налаштування, підтверджуємо кнопкою ОК. Тобто затискаємо кнопку ОК.
Так, не балуйся. Все, сеттинг окей. Підтвердження є. Якщо не хочете зберігати налаштування, натискаємо кнопку коротенько, кнопочку вімкнення живлення. Ось бачите, один бункерок. Зараз даже зробимо, щоб було два на інженерам. Тобто от кнопка ОК, йдемо по меню. Обираємо два бункери. Ось обрали. Підтверджуємо, натискаємо довго. Єсть. Бачите, два бункерка з'явилось. А оця кнопочка не з'явилась, бачите, скиду приманки. І про це ми трошки пізніше побалакаємо. Бо були дуже багато питань по цій кнопці. У мене в першу чергу вони з'явились, потім у інших користувачів цього пульта. Але є цьому пояснення в даному випадку. Все, в принципі, далі. Налаштування компаса, калібровка. До речі, вона працює. Ось натиснемо, зараз побачимо, що там довге натискання. Ось бачите, від двадцяти до сімдесяти це норма, сорок два наразі зараз показує, тобто ми знаходимося в нормі. Ну, так само нажимаємо на кнопку компаса, проводиться корректировка, калібровка, вибачаюсь, не корректировка, калібровка. От. Я так вважаю, що перед кожним початком риболовлі треба калібрувати компас. Те ж саме виход з меню коротке натискання кнопки, якщо ми нічого не хочемо тут зберігати. Ну, в общем, отак. Далі, далі, світло. Понятно. Тут розказувати нічого. З приводу цієї кнопки, шановні, на нашому пульті не передба... О, то есть пульті, на нашій платі не передбачений зброс приманки. Не передбачений. Немає ані на екрані, ані на самій платі цього, скажімо, тих штекерів, куди це можна під'єднати. Так, повертаємося к платі нашій. Ось вона. Родимая. От таким от чином. Значить, довго я розбирався з цим питанням. Так, поки пульт положимо в сторону. Довго я розбирався з цим питанням, навіть я списувався з, з продавцем. Він мені сказав, що він нічого не знає, він тільки продає це все діло. Я кажу: шановний, я все розумію, що ти нічого не знаєш, так само, як і я. Але я тебе прошу, позвони на фірму, яка це робила, і спитай інженерів, як це все робиться. Що він зробив, до речі, дуже відповідальний продавець. От. І що виходить, значить, що ця плата, за словами цього інженера, не передбачає під'єднання самого цього механізму збросу приманки. Є ще один такий тут цікавий подводний камінчик. От, зараз ми це все діло з вами подивимося. Значить, почнемо, почнемо зі збросу, скажімо так, прикормки. Я от не пам'ятаю, на який він, на перший, по-моєму, воно. Натискаємо кнопочку.
Чуєте? Спрацював, е, спрацював моторчик. Ось ще ще раз натиснемо. На головному меню На головному меню показало, що скинут корм. Ось помінялась іконочка. Натискаємо ще раз. І спрацьовує серво. Натискаємо цю кнопку. Пікає, нічого не происходит. Тобто нічого з нею не происходит. Хоча читав, що якщо її натиснути, довге натискання, і цими кнопками можна е- відкоригувати е- затримку скиду. Не знаю, як це працює, треба це все зібрати, подивитися. Якщо працює, це дуже добре. Тобто, може, комусь воно знадобиться. Ідемо далі. Тепер правий бункерок. Натискаємо. Чуєте, серво опять спрацювала. Хоча стоїть у першому коннекторі. І так само вона буде працювати у другому. Тобто, незалежно, яку кнопку ми натискаємо на пульті, сервопривод срабатує. Оце мені, чесно кажучи, не зрозуміло, чому китайці не відокремили один сервопривод від іншого. Тобто спрацьовують обидва сразу. Яку б не нажали. Якщо е, з двигуном питань тут нема, спрацьовує саме в той коннектор, тобто у нас зараз в першому стоїть, він в першому спрацював, от нажав, ось він працює. У другому не працює тільки серво, то серво працює обидві, яку кнопку не натисне, працюють обидві серви. Тобто прийшли ми до того, що для власників двохбункерних корабликів, які хочуть перевести свої кораблики-бункери на сервоприводи, цей модуль не підійде. Бо будуть вистрілювати сразу два бункери. Якщо ви плануєте залишити на штатних оцих моторчиках, в принципі, вона пойде. Пойде ця плата, дуже інтересна, дуже цікава. Тобто, без питань. На трьохбункерні, на трьохбункерні кораблики взагалі вона не піде. Це зрозуміло, тому що тут сразу якийсь бункерок скинеться, і сразу і оснастка скинеться. В общем, цього діла ви не проконтролюєте. От такі от моменти. От, до речі, пультик. Другу кнопку нажав, показала другий бункер, що скинула. По е, спутникам, е, значить, зараз воно е, не, не з'єднується, я в панельному домі, це на, на, на вікно ставлять. Ставлю я на вікно, питань нема. Мігає там е, на пульті ззаді, де знаходиться цей модуль, лампочка червона. Е, кількість спутників на екрані не показує, показує тільки піктограму, що спутники знайдені. Я так розумію, що є якась допустима мінімальна кількість спутників, після чого це все починає працювати.
В принципі, в принципі, у мене как би все по цьому питанню. От, е, якщо у вас... А, забувся ж додати, чого в мене світло то одне підключено. Значить, е, дивіться, яка ситуація, чого я пульта тричі ще прив'язував після цього. Поставив, під'єднав усе світло. Е, Вмикаю, моторчик крутиться, лампочка світиться. Ось, може, і погано видно, ось червоним кольором вона світиться. Ось вона, ця лампочка. Але світло не вмикається. Значить, чому не вмикалося світло, як оказалось, причина була банальна. На D тринадцять по-іншому на конекторі розположені полюси. Тобто треба переполюсовувати при під'єднанні до цієї плати полюси. Одну я от переполюсував або перепаювати плюс-мінус на самих світлодіодах. Тобто ці два ще зроблю, все, і світло запрацювало, нема питань. Як зайти в меню прив'язки пульта? Два коротких натискання на оцю кнопку і третє длинне. Дивіться, раз, два і нажимаємо третє. Ось ми зайшли. Так, настраюйся, дорогий. Оп. Ось настройки. Тобто вам треба натиснути кнопку ОК, він вибере е, свободний канал. Е, і просто виходимо. Не треба нічого підтверджувати, просто нажимаємо кнопку виходу. Все, вийшли, піпікнуло, все нормально. Е, Під час е, всього цього діла прив'язки пульта, тут буде червона лампочка буде мігати. Коли пульт прив'яжеться, засвітиться постійним красним кольором. Вот, в принципі, і все. Тобто, магічна кнопка, вопрос вирішився. На жаль, вона тут не працює. Ну, мені, в принципі, я ж кажу, однобункерний корабель, мені це все діло по барабану. Даже то, що дві серви спрацьовує, я, як я казав, в подальшому планую перейти на сервопривід відкриття бункера. Під'єднаю, яка мені різниця, любою кнопкою натискаєш, бункер відкривається. Тобто питань нема. Одну піктограмку поставлю, одна і буде скидатися. Все, в принципі, в мене. А тепер, що я хотів вам ще бонусом, бонусом, так сказати, для користувачів взагалі у цих китайських корабликів, на що хотів звернути вашу увагу. Дивіться, шановні, оце ось антенна, яка йшла в комплекті з цим е, модулем. І вона у більшості випадків така антенна йде на кораблики в стокі. Тобто, ну, і на D тринадцять вона йшла, от я її трошечки вже тут наживив, щоб вам показати. Що у нас тут внутрі? Відкриваємо і бачимо, що ми тут бачимо. Бачимо волосиння якесь незрозуміле. Дивіться, так, щось так погано видно. О, о, так трохи лучше. Бачите? Оце така антенка. Тому е, питання виникають, от, а що робить? п'ятдесят метрів, шістдесят, зв'язок пропадає, туди-сюди. Ребята, це не антенна два і чотири гігагерца, це гівно якесь, я вибачаю за свій французький. А от дивіться, ребята, правильна антенна на два і чотири гігагерца, ось вона, який повинна вона мати вигляд. Бачите? Ось така ось антенка. Оце правильна антенна. Тобто, Звертаю вашу увагу, купляєте якийсь кораблик чи щось інше, зразу міняйте на нормальну правильну антенну. І не буде у вас ніяких питань з дальністю зв'язку з вашим корабликом. Все на цьому у мене. Дякую вам за перегляд. Очікую ваші коментарі, кому щось не зрозуміло, може щось забув сказати, значить, в коментарі або в групі Viber. У вільний час постараюсь відповісти на всі ваші питання. Можливо, якщо будуть додаткові питання, або їх буде багато, знімемо про це відео. Тобто я не знаю, які можуть там питання ще виникнути. Вот. До нових зустрічей на моєму каналі. Гарного всім дня, до побачення.